Он же Гоша, он же Гога, он же Жора, он же Юра. Невроз, вегетосудинна дистонія, соматоформна вегетативна дисфункція – це все одне й те ж саме. І найчастішим, найнеприємнішим проявом являється панічна атака. Панічна атака – це умовний вегетативний рефлекс, тобто це симптом. Коли людина має вже тривалий час панічні атаки, ходить від одного лікаря до іншого, після обстеження невропатологи і кардіологи, якщо нічого, в принципі, страшного або смертельно не знаходять, вони назначають антидепресанти або транквілізатори. На додачу до цього вони приказують: ну що ж, такий тип нервової системи, навчіться із цим жити. Шановні лікарі, в мене до вас є зустрічна пропозиція. А давайте ви навчитесь із цим жити. Невже вашого досвіду, знання або кваліфікації не вистачає зрозуміти те, що невроз – це внутрішній конфлікт, і потрібно не глушити його таблетками, а відправляти людину до психотерапевта або клінічного психолога, який займається неврозами. Тому що ні таблетки, ні Ютуб не допоможуть. Потрібно зрозуміти глибинні причини появи цього симптому. І як тільки ви знайдете причини, то зникне і симптом. Будьте здорові!